Кікі, -кі, йди! Цей собака мене дістала. Але ж він такий милий. Кікі, іди, -кі, кака. Буде в сексі важко. <ріслявання> <Відолажна>, кі -кі! <паслявання> Тебе не турбує дерево на дворі? Та не турбує. <ріслявання> Ти хотів того року його спиляти. Почекай до завтра. досаду. <ріслявання> На oh, a... дворі! Щось є! Гаразд. Дай мені кілька. Ні, ходімо! Ну, no, добре. Ого! Uh Упевнись, -huh. oh -oh. що все гаразд. Цур! Цур! Кис! Кис! Там. А, просто маленький койот. Кері, кері. Ви це чуєте? Ніби хто співає чи. Здихає. О, не чутно. Вони і два річчиня. Вони в домі! А, все погано. Не дивись. Чому, чому не дивитись? Сподіваюся, всі ці цілі. Поїхали вже! Гаразд! У мене є ідея. І потрібен ваш дім, ваша їжа, ваша вода і ваш розум. Хотів сказати, ми будемо жити довго і щасливо. Це ж не останні мої слова. Можна стріляти у сусідів. Бігом! Це нормальна поведінка. мого чоловіка! Як у тому фільмі, там, де на всіх людей птахи нападають. Птахи. Не той, назва інша.